Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і сьогодні у нас буде Combat Force Astartes Єресі Хоруса. Взяли ми його собі на попил з Immortalом, тут для кожного з нас знайшлося дещо цікаве, так що, думаю, набор вам сподобається, як і нам. Що ж тут є в цілому, що він нам пропонує? Перше, це є 20 тактикалів, їх ми можемо збирати як Heavy Support Squad з ракетницями або ж з Heavy Болтерами. Можемо зібрати також дві тактички, ну апгрейд це приємний бонус, тобто дві повноцінні тактички плюс апгрейд на важку зброю в виді болтерів і ракетниць. В сумі 20 марів. Leviathan Dreadnought такий в мене вже є. І саме Deimos Pattern Рінка. Ось така у нас стандартна класична рінка. Набор в цілому досить добротний за свою, ну, так би мовити, в лапках демократичну ціну, йой най буде. До набору в мене буде тільки одна манюсінька претензія, але про це трошки пізніше. Тепер давайте я вас спробую вразити, скільки тут пластика. Ось скільки у нас є пластика, просто дивіться. Це все є пластик для збірки. Пластик. Підставки, 21 підставка, тобто 20 32 для піхоти і 80 до дредноута. До речі, такого дреда ми збирали на стрімі, і ви його могли бачити в останньому показі моєї армії в частині з дредноутами. Далі новенькі, ну як новенькі, от це якраз той мінус, старі декалі. Тобто декалі для техніки, імперські кулаки Сини Хоруса, окей. Імперські кулаки Сини Хоруса без залізних воїнів і Саламандр. Тобто запхали сюди старі декалі. Ну, навіщо, якщо буквально тільки вчора ми з вами розглядали набір з Асолтником МК-2, де були декалі під залізних воїнів, під Саламандр, а тут ми маємо тільки синів Хоруса і імперських кулаків. Ех, це мінус. Другим мінусом є, ну, я на нього скаржусь постійно, ГВ 25 рік, альо, а у нас інструкції чорнобілі, і навіть не хоча б не одна інструкція, а все розкидано ось такими маленькими інструкціями. Ну, як маємо, так маємо. Могли вже за такі гроші давати і кольорові. В цілому, що у нас є? Є у нас непоганий старт, якщо ви цей Combat Force купляєте особисто для себе. Тобто Dreadnought, Рінка, дві тактички з апгрейдом. Вони будуть хоча б гнучкі, можна буде щось підібрати. Бо зараз зробили систему детачментів, а детачменти, ви знаєте, це слово велике зло. Це коли вас змушують збирати так, як намальовано і написано у вас в правилах на картинці, і ви не можете, як раніше, по індексам збирати, що вам подобається. То ви маєте брати із категорії якого конкретного детачменту. Наприклад, там дві тактички, дві рінки, склад термінаторів, якийсь герой із такої категорії і дредноут із такої категорії. Ну, мені це особисто не подобається.
Далі, наша піхота. Почнемо з неї. Є у нас піхота, у нас всередині буде 4 однакові ливничка і 2 ось такі. Чому я розглядаю їх по одному? Тому що не бачу сенсу розглядати те, що буде просто дубльовано. Тобто всередині буде 20 марів, вони всі дублюються, тобто по 5. МК-6 є моїм самим улюбленим армором, я їх збирав і як командник, і я збирав їх дуже-дуже багацько, ну, у мене їх штук 30, так що ці особисто для мене тепер будуть Heavy Support сквадом з Heavy болтерами. Такі вони є, ну що їх розглядати? Болтери, подобається, що з ремнями, це, якщо не помиляюсь, це не Tigris болтер, а Umbra, але можу помилятися вже, бо їх дуже багато патронів. Трошки редизайн Corvus шоломів, вони стали більш приплюснутими і вони мені трошечки менше подобаються, ніж старі, які були дуже носатими. Але в пропорціях, якщо так дивитися, то в пропорціях модельки виглядають нормально. Всі в нас хлопці почленовані, але легко піддаються модифікаціям, конверсіям під башу. З цікавого є в нас ось такий болтер із таким брелочком у вигляді аквіли. Вже вмонтований в ливник у нас апгрейд, ну не апгрейд, а пилоштики. Ну, на доповнительній спруйці для сержанта у нас будуть саме звичайні штики. Банер для Вексіли, Power Sword. Такі сворди я ставив своєму команднику, трошки декору у вигляді підсумків, кобури до пістолетів, гранатки, плазма-пістолет, мельта-бомба. Ну, плазма-пістолет — це єдиний special на весь набір. Далі голови. Ось така голова для Воксу, голова, яка пропонується для сержанта, і сам Вокс. Ну, кулачок, який збирається як кулак або клавса. І трішки декору додаткового. Ну, нічого особливого, я вже з цим ливником звикся, але без нього було би важко. Також, що в нас тут є? Із цікавого це голови без шоломів. Є у нас ось така голова з ірокезом в респіраторі. І в нас ховається ще, дивіться, голова без шолома, ось така лиса класна. І ця голова з шипом це є для сержанта, так як на неї ще треба зверху наклеїти плюмаж. Ну, в цілому я цю голову ніколи не збирав, але тепер маю стимул поставити на сержанта саме з цих HSS, Heavy Support Squad. Ну і бекпаки тут класичні. В зборі це діло буде виглядати у вас ось так. Тобто марінчик, не звертайте уваги, що тут немає щита голови. Ось марінчик з мечем, ось такий бекпак. В цілому досить добротно. Нічого зайвого, я б сказав.
Далі в нас апгрейд пак. І цікавий він тим, що він у нас складається з двох ось таких ливничків, і це у нас все дубльоване. Тут у нас руки для ракет, руки для хеві-болтерів, самі ракети на ливничку їх 5 і хеві-болтери. І відмічу я те, що я обожнюю єресеві хеві-болтери. Просто подивіться, які вони класні. Тут трошки змінений хват, ніж це ви могли бачити, наприклад, на девастаторах в 40. Ось ці хеві-болтери мені страшне як подобаються. Ось такі вони є класні. Далі, ну, збираюся з двох половинок, нічого сверлити не треба, нарешті. Тобто і горизонтально, і вертикально вони просверлені. Це є круто. Далі ось ці клювасті ракетниці. Ну, штука дуже крута, дуже мені подобається. І те, як в них заряджаються снаряди. Тобто не як у хавоків, наприклад, там, ні, як у звичайних марінів в девастаторах, в звичайних тактикалах, карланчиках, там снаряди по один завантажувалися. Тут у нас є повноцінний такий, так би мовити, магазин з ракетницями. І це, ну, з ракетами це є прикольно. Далі. Окремою деталькою йдуть стволи, тобто болтер збирається з двох деталей плюс руки, гарматка із трьох деталей плюс руки. Ось такі вони є. Ну, дизайном ці ракетниці вони просто шикарні. Далі це є ручки, тобто Heavy Weapon Arms. І ручки цікаві чим. Перше, це вже готові руки для саме ракетниць. І, як ви бачите, у них такі ось саме налокітники. Якщо ви збираєте МК-3, то вам додають додаткові налокітники, і там, здається, на деякі звичайні руки треба використовувати, щоб цей апгрейд поставити. Ну там це все в інструкції саме до МК-3 написано, що якщо ви збираєте хевіків, то ви можете на руки від МК-6, здається, ставити їх налокітники. Якось так воно має працювати. Ручки до болтерів. І з цікавого дивіться, є у нас багатько з таких технологічних штук. Це, якщо я не помиляюсь, це є до сержанта, і на деякі ракетниці ставиться ось такий додатковий пристрій візора, наведення, називайте як хочете. І ось така рука. Це, як я розумію, це пропонується саме клеїти сержанту, але це можна використовувати і в різних конверсіях тих марінчиків, до самопальних рапір або до чогось такого. Далі. Далі у нас йдуть перші представники техніки, які у нас тут є. Ну, само собою, це є Левіафан. Так, наш Левіафан, будь ласка.
Складається з цілих чотирьох ливників. Тобто три ливника — це сама модель, і один ливник — це апгрейд. Ну, не апгрейд, а weapon спруйка, це зброя, яка люб'язно нам від компанії ГВ продається окремо майже за півціни набора. Або ж те ж саме, тільки з клавсами і бурами. Шикарно просто. Ну, менше сарказму, давайте все-таки розглянемо, що воно нам дає. Я його збирав, збирається він досить, ну, в порівнянні з контемптором важкувато, але най буде. Ніжки збираються, дивіться, щитки з двох половинок. Це все плавно збирається. Таз. На вибір буде декілька варіантів броні, тобто стилізованих під синів Хоруса або під лоялістів. Далі три ступні і три ноги. Ви спитаєте, чому тут три ноги, три ступні? А тому, що є можливість, як і в Контемптора, і з ДРД, здається, задати йому різну позу. Тобто ніжка, яка плоско стоїть на підставці, або нога, яка підіймається, або стоїть на камені. Тому у нас тут три ступні, майте це на увазі. Далі наше тіло дредноута. Ось у нас корпус. Корпус, повірте, буде дуже масивним, величеньким. Звісно, це вже не як Saturnine, але він, повірте, дуже громісткий, він в два рази більше, ніж це є в Кастроферума. В цілому збирається нормально, але дуже монотонно і повільно. В виді опцій буде, дивіться, нейтральний такий комірець, або як би це правильніше назвати, і чи горжет. І окремо буде у нас такий же самий, тільки з геральдикою. Також є в нас зброя. По додатковій зброї, ну, у нас є волкітки і, якщо не помиляюсь, були флеймери. І вони у нас мають вже готові отвори під магніти. Так, у них вже будуть після збірки ось тут отвори під магніти 2 на 1, і це все діло дуже легко магнітиться. На вибір нам пропонують три корпуси, тобто ось такий із геральдичною стрічкою, щоб можна напис поставити або щось таке. Ось цей з черепом мені більше за все подобається, його можна використовувати як і для хаоситів, так і для різних трайторів в Єресі. Ну, я його використовував, здається, в Альфі. І є у нас, дивіться, більш під лоялів, і є у нас з оком Хоруса. Тобто Хорусятам везе, що їм видають уже їхню символіку на ливниках. Що мені говорити, коли я збираю 20-й легіон? Ну, що маємо, то маємо. І з такого в нас є голова, яка мені не дуже подобається, бо якщо ви її будете збирати, посередині буде дуже противний шов. Фосфіксні ракетки в нас є в наявності. І те, що я вам говорив, ось ця деталь тільки з додатковою геральдикою. Ну, тут таких приколів буде. Наприклад, ось ці штуки ви взагалі не зобов'язані клеїти, це опційне. Це чисто опційний декор на бокові панельки, якщо ви хочете. Це в нас саме тіло. І давайте ж розглянемо зброю.
По озброєнню, мабуть, мій фаворит це є квадроавтокенон, тобто чотирьохствольна автогармата. Ну, виглядає просто монструозно і шикарно. Далі Мельта Спір, це шестиствольна здорова мельта, і граф Бомбарда. Ось таке воно є. Пушки досить здорові, деталізовані, гарні. По магнітизації скажу таке. Якщо ви не магнітите їх впоперек, то рекомендую друкувати такі ж кріплення, як на Контемптора йдуть. Але там, на відміну від трошки будуть відрізнятися, вони будуть захоплювати детальку. Тобто там трішки інакше, але думаю, ви розумієте. Ось ця деталь, тільки ви її додруковуєте, ставите зверху магнітик, вклеїте до третьої якоїсь гармати, клеїте два оригінальні кріплення і отримаєте повністю замагнетизованого дредноута. Йдемо далі. Далі у нас рінка. Цілих півтора ливника. Ну, я б сказав, не півтора, а один здоровий і один маленький. Ну і до цього всього по класиці йде upgrade pack. Ах, наш upgrade pack. Що в нас є на ньому? Так, люки для подвійної зброї, люки для одинарної зброї. Марінчики МК-2, які по пояс будуть тут сидіти. Вони у нас, як ви бачите, можуть тримати біноклі, різні тактикульні штуки. Є у нас димовухи, Heavy Flamer, має бути мультимельта. Ось різна комбі зброя, типу флеймера, плазми, мельта. До речі, мельта тут виглядає дуже добротно. Лиця таке ж саме, як в тактичці. Звичайно, як ви перше бачили в МК-6, воно абсолютно не відрізняється. Лице з ірокесом, окремо ствол для волкітки для більшої деталізації, ракетниця, голова МК-2, яка тепер на всіх нових марінчиках, наплічники МК-3-МК2, відвал, до речі, від того, що було в старій рінці, воно мені подобається більше. Це у нас кріплення під ракетницю, спинка нашого марінчика, люки, без яких ви не можете обійтися, тому що люки у нас знаходяться на окремій спруйці. Тобто саме нижня частина люків у нас знаходиться не на моделі танка, а на окремій спруйці. І таке собі воно. Тут по класиці є марінчик, який може виглядати з танка, і один у нас збирається, неначе він стирчить із танка по шолом. Так що якось ось так воно в цілому виглядає. Хоча за шолом, можливо, я вам збрехав, це, скоріше за все, буде якраз і в старої рінки, бо не пам'ятаю, тут наче мав бути мар, який по пояс виглядає з неї. Далі.
Це універсальне шасі Рінки, але це вже формат Deimos. Як ви бачите, сюди ви будете вклеювати панельки. Тобто, якщо це у вас Віндикатор, у вас це буде. Якщо це у вас Предатор, звісно, воно у вас буде. І в Скорпіуса це також буде. Різниця в тому, який вам додають апгрейд. В плані Deimos Предатора ви отримаєте інший ливничок, такий самий, і ви отримаєте ще башню. Ну, в Скорпіуса, само собою, буде апгрейд на Скорпіуса, у Віндіка на Віндік. Там буде один здоровий ливник з панельками і з двома гарматами. Ну, давайте розглянемо менший ливник. Тут по класиці дверки абсолютно такі ж самі, як у вас були вашої звичайної рінки, тобто верхні двері. Бокові у нас вже паттерн Deimos, вони є скруглені. Ось вони ставляться в такі борта. В них є тепер сходинка, чого раніше не було. Верхня частина, в яку ви вклеюєте люки, і саме цю кришку. Тобто тепер немає як підгон під башню, як це було в старої рінки. А це все тому, щоб ми не робили як раніше, тому що раніше ніхто рінки не купляв, всі купляли саме предатори, заради того, щоб, якщо що, то замінювати башню, наприклад, комусь треба автогармату болтери або ж ласки, то просто мінялися башні, і щоб отримати на халяву одну рінку. Ну і воно дуже легко монетизувалося. І щоб воно продавалося, це діло зробили нам окремим ливничком. Ех, ГВ нас дуже люблять. Далі. Лобова деталь. Один мінус, що це чисто суб'єктивно, що в нас ці оглядові щілини, вони в нас сквозні. Ну, я планую їх заклеювати з іншого боку ливником, щоб воно хоча б можна було якось цікавіше пофарбувати. Бо так воно мені сквозне не подобається. Фішка є від звичайної рінки на лице, що в нас не просто віконця, а такі горизонтальні, вертикальні бронелисти. В цілому це непогано. В старої древньої древньої рінки МК-1 були якраз теж сквозні щілини. Я розумію, вони вирішили це зробити як від силаннику. Ну, погане рішення, що не дали опцію їх хоча б заклеювати. І сам корпус. Корпус збирається не без гріха, збирається за допомогою струбцин. Тобто завжди, скільки я не збирав Деймоса, я їх завжди затискав і залишав, коли вони клеїлися, бо не було менше швів. Це болячка, яку цей танк перейняв від свого ранішнього брата з 40 рінки, тому що рінка в Єресі нормальна вийшла пізніше. Ну, тут ви маєте стандартну задню дверку, маєте траки, траки вже без цих противних направляючих з аквілами, так що ви не помилитеся, де ліва-права. Хіба що ось у вас будуть такі напрямляючі. Але тепер уже не є конкретно саме того, в яку сторону ви їх клеїте. Фари такі ж звичайні, але на відміну від 40 рінки, вони клеяться нижче. Тобто у 40 рінки вони зверху, тут, якщо я не помиляюсь, вони знизу будуть. Я можу і помилятися.
Далі, вихлопні труби, точніше, це навіть я б сказав так, що двигуни в цій моделі саме йдуть по бортам, тому що це труби від двигунів. Вони у нас йдуть по бортам, склеюються з двох половинок, посередині буде противний шов. Замазуйте його розплавленими ливниками, замазкою, міліпутом, шпаклівкою, чимось таким, бо шви в мене залишаються завжди. Можливо, я тут такий рукастий, але вони в мене лишаються завжди. Так, це у нас надгусеничні крила, якщо їх можна правильніше так назвати. Це те ж саме, тільки для передньої частини. І, мабуть, легендарна деталька, відсік пілота. Ось таке воно на водія, я б сказав, відсік водія дверка, вона така ж сама, як і на старій рінці. Але тепер тут не висить болтер, тут у нас така панелічка стоїть. Так що якось так. Ну, інтер'єра, само собою, для водія ви тут не знайдете. Але, знаєте, воно є. Ну і деталізовано навіть зсередини і з іншого боку. Борта, як ви бачите, виглядають ось так. Абсолютно те ж саме, що у вас було і в звичайній рінці, тільки на неї тепер ще наклеюється ось така накладка, на яку ви вже ставите, в залежності від модифікації, середню частинку. Ну, в нашому випадку це будуть двері, десантні двері. Так що якось так. Що я можу підітожити під цей Combat Force? Він хороший, мені він подобається, Immortal він подобається, нам він подобається. Хороший набір, 20 марів, потужний, майже бронебійний дредноут, тільки він не ХТХшний тут, а знову ренджовий. Ну, могли б закачку хоча б дати ХТХшну або апгрейд пак, ну це чисто я придираюсь. По оформленню коробка виглядає досить цікаво, в повний зріст у нас тут марінчик. І що мені подобається, що зараз хоча б ще пишуть саме по закачкам, що є всередині. Так що ось так воно виглядає. Ну і тут міньки зменшеного розміру, щоб воно все помістилося. Пише нам інструкція, не інструкція, а малюнок, 85% розміру від оригінала. Бо в мене були претензії, коли писали за розміри Кратоса, наприклад, на коробці, що він там 90%, хоча навіть не 90%, він там відсотків на 70 був намальований на коробці. Тому що він був після збірки значно більший, і масштабування на коробках воно не завжди відповідає достовірності. Так що якось так. В цілому набор мені цей дуже сподобався. Надіюсь, вам він теж сподобався. Ви підтримаєте канал вподобайкою, коментарем. Також при нагоді можете підписати. Ну, якщо ви хочете зробити адміну прям дуже приємно, то в мене є окрема банка, де я збираю на 3D принтер. Так що всім дякую, бережіть себе і свої мініатюри. Всім щасти!